Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами Петро Ярославович, канал Мазур Ярік. І я приїхав знову на Шувар і покажу вам такі яблучка, гарні яблучка. десять є такі, і є такі вісім, дев'ять і такі менші по вісім. І покажу вам черешню. Черешня різна. Бачите, черешня є різна. І ваша черешня по скільки?
тридцять п'ять сорок.
тридцять п'ять сорок. Чернівці, я так поняв, так?
Так, так, так.
Розумів, дякую. Така по тридцять теж. І черешні показую, що багато.
То на гуртах?
І така по шістдесят. Такий абрикос. А звідкіля? Чернівці. Файний? Добрий, так?
Дивіться, яка гарна. Це я висипаю по сорок гривень, продаю на розницю.
І поняв.
Машина пуста, хоче їхати додому.
Поняв. І така на гурт по тридцять гривень черешня.
По двадцять п'ять дам. Це для чого?
Це до Львова.
Вже за Львова.
Такі гарні ще є. Чемпіон. Каже, одинадцять. А чорний принц? По одинадцять. А менші?
Менші
шість. А семеринка така? сім гривень. Красиві. Це яблука є. І така по сімдесят є абрикос такий. І є полуниця. шістдесят п'ять, кажеш. А що за сорт?
Мармелад.
Як?
Мармелад.
Мармеладка? Мармеладка. І така менша по п'ятдесят, так? п'ятдесят п'ять?
Так.
Пахне добре. Мармеладка, кажуть. А по чому такі?
сімдесят.
сімдесят. Абрикос сімдесят, кажуть. А черешня в тебе?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Така дрібна є двадцять. Є така по двадцять п'ять. І така крупніша є по п'ятдесят гривень на ряду. Вибирайте, вибирати вам, звичайно. Бачите, та просто крупніша.
Привіт, братель!
Персик п'ятдесят гривень, персики. І є така по шістдесят полуниця. А сорт не скажете?
Клерія дуже солодка.
Клері. Така по шістдесят п'ять.
Без черв'ячків, сухенька.
Є кавунчики на ряду, де яблука привозні, кажуть, Греція. І двадцять чотири гривні можна на гурт.
І персик, ти казав, п'ятдесят п'ять, так? п'ятдесят п'ять. А гарна черешня? шістдесят. Ну дуже, бачите, вона крупна, просто різниця є менша, а є крупніша. І крупна дуже гарна. І є такі ще двадцять сім кавун. Бачу на пробу. Зараз буду перший раз пробувати. Пробуємо так. А чи воно? Звідки? Турецьке. Турція, переважно Греція, ну і перший був Іран. Іран це саме раніше, він буває ще навіть в квітні, навіть березні місяці. І Турція такі по двадцять два, двадцять два і є по двадцять чотири.
Вам сказали, що
Пробував, пробував, але непоганий, кажу. Кажу зразу, непоганий. Бачите, який всередині. Оп'ять попав на мармеладку, на гурт сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят і шістдесят.
Е, ні, п'ятдесят і шістдесят.
Зрозумів. А звідки вона, не скажете?
Я скажу Волинь.
Це вже Волинь пішла. Садять мармеладку.
Там в основному мармеладка вона Волинь.
Бачите? А коней не садите?
Ні, вона не скаже.
Зрозумів? Кажуть, Волинь п'ятдесят гривень.
То не Волинь, то Закарпаття.
А це новий? Закарпаття. А, це ви Закарпаття, а це ваше?
А це Волинь.
А це Волинь, зрозумів. п'ятдесят гривень є. І в пінетках, бачите, такі ящички у нас то е, є, як то кажуть, паперові. А тут от такі ящички, десять штук. В пінетках по кілограму, чи то так, кілограмові. І скільки ти говорив? шістдесят. От такі є. І полуниці на ряду багато. Думав, я на яблучному цей ряд яблучний. Що то за яблуко?
Семеренко.
Семеренка по сім. А ті другі? Теж все по сім.
Е, на опт ви хочете?
Так.
Ну, Семеренко можу дати по шість.
А ті?
Е, груша десять, а ті дев'ять.
Ті дев'ять. Перших дев'ять, ясно. Семеренка навіть може на гурт шість. І є олія. Тут є і з льону, і з насіння подсолнуха. Такі ціни. Можна я пройду? По шістдесят. Кульочку, певно, пів кілограма. Насіння таке тридцять було. Теж на яблучному ряду. Навіть є макух. На
А от олію ми хочемо отаку от.
Рибу. І я попав на лохину.
Перша, що вчора сміялася все.
Перша, каже, це вже свіжа. триста сорок, каже, на, на гурт.
Так.
триста сорок на гурт, це лохина. Е, прошлій році я знімав на Великих Копанях. Хлопці привозили теж закарпатську лохину. Я, я пам'ятаю, що була триста десять, але може пізніше, не знаю. Ну тут, бачите, триста сорок.
Ні, цього року раніше набагато.
Раніше, так? Ясно. Це вже свіжа, не морожена. шістдесят п'ять, альба. В таких ящичках, в таких пінетках, бачите. Красиво. А яблука?
Чемпіон десять, груша дванадцять, симиренко десять.
Це ще яблучний ряд. Гарна, бачите, гарненька. І сьогодні, бачу, полуниці багатенько. Це бувало мало, а сьогодні, кажу, наряду є багатенько. По шістдесят можна взяти непогано. Ну і ще яблука, це перша машина. Заїзд, як заїжджаєте. Хлопця тут непоганий є.
Можете навіть попробувати.
По п'ятдесят Чернівці.
А, це ну.
Картопля така двадцять. Бурячок такий сорок, а така морква п'ятдесят гривень. Це оптові ціни.
Яка ціна буряка?
І цибуля шістнадцять, це стара. Картопля стара дев'ять десять. А буряк старий?
Так, є вісімнадцять, а є двадцять п'ять мішків.
вісімнадцять менше, двадцять п'ять мішку. І морква вісімнадцять. І цибулька
шістнадцять, п'ятнадцять, велика.
шістнадцять п'ятнадцять. Каже Херсон, але брав давно, в себе були в складах. Оця. Тверденька, добра. Похожа на медузу. Більш червоніша зверху всередині. Ну, а ця вже імпортна, я так поняв, так? І є ще на ряду стара капуста двадцять одна гривня. Кому треба, будь ласка, непогана, тому що молода дуже дорога, а стару можна взяти, ще борщі робити, що хочете з них. Бачите, ще в такому, такій якості, як то кажеться. Непогана. І капуста на гурт, якщо тону береш, тридцять дев'ять, а якщо один мішок, каже сорок. От така капуста молода. Кабачок сорок гривень. А бурячок такий малесенький сорок п'ять. І бульба? Картопля. Скільки? дев'ятнадцять. А чия вона? Волинь. Зрозумів. І ви ще такі возите, так? У нас тридцять п'ять не кондиція, тридцять п'ять така.
Такі є тридцять сім помідор, а трошки менші є по двадцять вісім. І капуста тридцять дев'ять сьогодні. І викопали свою картоплю по п'ятнадцять гривень. Певно, після, було після дождя, трохи грязнувата. Але молода. Рив'єра? Рив'єра. Така вісімнадцять, така шістнадцять і дрібна десять гривень. Тоже Рив'єра? Тоже Рив'єра. Бачите. Це Волинь?
вісімнадцять, ні, Жовківський район.
Жовківський, це наша Львівська, Жовківський район. Можна виростити. А ви агроволокна чи відкрито?
Можна півмішочка?
Агроволокно, так?
Півмішочка?
Оце зараз у них агроволокно.
А скільки мішкові десь? тридцять.
Такі по сорок три гривні. А помідорчик? сорок. Перші дев'яносто. Отакі красиві, кажуть, тернопільські. Теплички і Тернопіль. Бачите? Такі шістдесят секунд. Секунд шістдесят гривень. Ясно. А це ваше по чому?
шістдесят.
Тоже то саме, та? Зрозумів, беруть. А як бачите, похоже на такий вродився, чи то може схрестився. Є Геркулес. Ротунда є ще. Такі по шістдесят п'ять є. А пекіночка
сорок вісім.
сорок вісім гривень. А зелень цибульки
десять пучок.
десять пучок. І такі є рожеві помідорчики, по скільки вони у вас?
сорок гривень.
сорок гривень. А укропчик?
п'ятдесят кілограм. сто двадцять петрушка.
І пет... петрушка дорогша, бачите? Так що укроп трохи дорогший. Такі тридцять сім, а такі менші по тридцять. І звідкіля?
Закарпаття.
Закарпаття.
Свіжі, томати свіжі, Сокальська.
Сокальська, кажуть, бачите, які сокалі, це Львів, Львівська область.
Україна, Львівська область, Сокальський район, село Волиця.
Поняв, дуже дякую.
Вулиця Зарічна.
І скільки ви казали?
сорок три.
сорок три гривні. А огірок е, гладкий по чому?
Той тридцять три.
тридцять три. І можуть бачити навіть і у нас в Львівській області є теплиць і вирощують такі дуже гарні перчик по дев'яносто. Ну і, звичайно, помідорчик гарний. А рожевий такі
сорок п'ять. п'ятдесят.
п'ятдесят.
Такі по сорок п'ять, говорить.
Скільки тобі один?
Можна на розбір, є по тридцять і є по сорок.
Огірки що?
Прямо тут взяти.
сорок п'ять.
Такий красавець сорок гривень. І сорок огірочків. І по чому?
сорок вісім.
сорок вісім. Добре, дякую. І по сорок капусточка. І можна взяти в розницю тут роздріб по п'ятнадцять молода картопля. А ну по два кілограма, по три. По тридцять кілограм такий салат кажуть. І є помідор тридцять п'ять. Спарага така жовта, теж жариться, така як спаржа, ми назвали фасоль, така по вісімдесят гривень. Але жовта дуже жовта і дуже широка, бачите, така. А огірочок по чому ваш?
Огірочок сорок п'ять. Будь здоров.
Огірок скажете по чому?
Огірок сорок п'ять.
сорок п'ять, добре, дякую. І картопля ваша молода?
п'ятнадцять і двадцять.
п'ятнадцять і двадцять.
Середня п'ятнадцять, велика двадцять.
Добре, дякую. І така середненька, молода, тридцять вісім гривень. Поняв. сорок п'ять, молодесенькі такі, е, похожі на водин, тому що маленькі, бачите, такі привезли. Ну, молодий, сорок п'ять гривень. Це готові ціни, це є гуртові. І є помідорчики тридцять шість. І я вам покажу, хлопці їдять помідор. А то кажуть всі хімія, хімія, а він дивіться, які класні.
Да, це, це ми вирощуємо.
Бачите? Чернівці, я так поняв. Ні? Закарпаття, ой, ще Закарпаття, а то я вже от такі помідорчики, бачите, гарненькі. І такий ще зелений перчик по сорок п'ять, говорять. Геркулес, зірвали зелений. І такий він є. А капусточка ваша сорок. Рукола сімдесят на кілограм. А базилік?
Базилік то на пучки, бо то такий маленький.
Так, зрозумів. А щавель?
сорок гривень кілограм.
сорок гривень. І такий гарний салат.
десять гривень кілограм.
Є по десять. Там ми бачили по тридцять, тут бачите по десять. І це у вас петрушка.
Петрушка на Скільки морква?
І скільки?
Е, пучок п'ятнадцять і десять. Скільки моркви?
Бачите, вирвали кореневу петрушку і просто продають.
десять, така двадцять.
І є і зелень, є і корневище, кажеться. А картопля?
Картопля три.
Картопля у них тридцять. Кінза сто двадцять, а кропчик сорок.
сорок. двадцять чотири може бути?
І така велика петрушка сто кілограм.
Так, Леся, сто двадцять є ціна, і є ціна, і є
Красива. Ну і салат п'ятнадцять-двадцять гривень, по десять гривень. І є морковку, нарвали собі моркву. Отакий пучочок, скільки ви хочете?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Бачите, п'ять штучок така молоденька, двадцять п'ять гривень. І є цибулька, чесник. Чесник по чому?
двадцять п'ять.
Три штучки двадцять п'ять. Продають все, що хочете. Це своє домашнє. Виростили під агроволокна. Так. І тут по десять гривень штука.
Ні, вам скільки треба?
Кілограм.
Вам треба скільки? На гурт?
Так.
Акція. Я так хочу дам.
Акція по десять гривень на гурт.
Так, той і той. Той і
Вже прийшов всі ряди. На цьому я буду закінчувати своє відео. Показую тільки ціни на товар. Бувайте всі здорові, Україні, Україні перемоги. До побачення.